Маленькій Яні всього рік та 2 місяці, і це її перший вихід на манеж дитячого батуту. Радості та емоцій море. За забавами доньки уважно стежить її мама. Живуть поруч у багатоповерховому будинку в центральному міському районі. І коли дізнались про дитяче свято із розвагами та веселощами, одразу вирішили і долучитись до них. Тим більше, що таких розваг дуже не вистачає нині.
Дуже не вистачає в зв'язку з цією війною, в зв'язку з пандемією, з всім цим разом дуже не вистачає. Дітки цілий день сидять за комп'ютером, цілий день вчаться, все це онлайн. І вигнати їх на свіже повітря, ну, просто немає ніякої можливості. А коли таке свято, вони самі бігуть з великим удовольствием, з великим бажанням бути, гратися, контактувати один з одним. Це дуже круто.
А ось Валерія завітала на свято одразу з трьома дітками – старшим п'ятирічним сином, молодшою донькою, якій 2,5 роки, а також найменшенькою, їй і того менше, всього 2 місяці.
Дуже сильно не вистачає і для дітей, і для батьків, оскільки в нинішніх дітей дуже мало живого спілкування один з одним. Адже багато дитячих садочків тимчасово не працюють. На вулицю не кожна мама чи тато відпустять своїх дітей на прогулянку одних. І через це розвиток страждає, ну і плюс такі заходи – це спільне проведення часу з дітьми саме батьків. А це теж, дуже важливо.
Для того, щоб весело та цікаво своє дозвілля могли провести діти різного віку та їх батьки, організатори події з громадської організації «Альтера» провели активності. Кожен мав змогу обрати щось собі по душі.
Мы подготовили.
Ми підготували 5 конкурсів: веселі старти для малечі віком від 3 до 6 років, футбольний турнір для команд дітей від 8 до 15 років, солодка вата, батути, надувні гірки, аніматори. Інтерес в людей є. І я дуже радий, що нам вдалося привернути до себе увагу. І це дуже приємно – відчувати зворотній зв'язок від дітей та їх батьків.
Відволіктись від тривожних думок та згадати, що дитинство може бути щасливим та безхмарним. Головна мета, яку переслідували благодійники. Тим більше, що цьому сприяла навіть погода. Неділя видалась незвично сонячною, теплою та майже безвітряною.
Це свято ми організували для ВПО, для багатодітних та малозабезпечених родин, щоб в цей нелегкий військовий час малеча мала змогу відчути, що вони необхідні країні, важливі для соціуму, їм надають підтримку, намагаються подарувати приводи для щирої радості. Діти – це наша спадщина, діти – це наше майбутнє.
Всього до заходу долучились близько 100 дітлахів разом із батьками. Раніше подібні розважальні події проводили влітку не тільки в Кривому Розі, а й в інших містах України, зокрема в Одесі та Миколаєві. Благодійники планують повторювати їх щонайменше щоквартально, якщо безпекові умови будуть дозволяти це. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.